Ізраїль знищив військового представника угруповання Хезбола високого рангу внаслідок авіаудару по південному передмістю Бейрута. Про це повідомила ізраїльська армія. Це також у короткому телезверненні підтвердив прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньягу.
חיסל את עלי טבטבאי, רמטכ"ל ארגון הטרור חיזבאללה.
Армія оборони Ізраїлю вбила Алі Табатабая, начальника штабу терористичної організації Хезбола.
טבטאי רב נרצחים.
Табатабай убивця, на його руках кров багатьох ізраїльтян та американців.
ידיו מגואלות בדם של ישראלים ואמריקנים רבים.
І не випадково США призначили за його голову грошову винагороду розміром п'ять мільйонів доларів.
ולא בכדי ארצות הברית הציעה פרס כספי של חמישה מיליון דולר על הראש.
Це перший такий удар після кількох місяців перемир'я. За даними Міністерства охорони здоров'я Лівану, він припав по житловому будинку в густонаселеному районі. Унаслідок цього загинуло щонайменше п'ять осіб, ще близько тридцяти поранено. Угруповання підтвердило смерть Табатабая. Його представник заявив, що це було перетином червоної лінії і що Хезбола підготує удар у відповідь. Водночас президент Лівану Жозеф Аун закликав міжнародну спільноту втрутитися, щоб зупинити ізраїльські атаки. Хезбола – мусульманське шиїтське угруповання, яке має підтримку від Ірану. Ізраїль завдав ударів попри перемир'я, досягнуте за посередництва США і Франції, яке набуло чинності торік у листопаді. Він заявляє, що бойовики намагаються відновити військовий потенціал і завозять контрабандою зброю. Нетаньягу сказав, що Ізраїль не дозволить Хезболі відновити сили. Він також додав, що очікує від ліванського уряду виконання зобов'язань щодо роззброєння угруповання.